Усім привіт! У сьогоднішньому відео йтиметься мова про книгу під назвою «Слідча Неллі та книжковий злодій». Книгу написала Джулія Дональдсон, яскраві ілюстрації створила Сара Огілві. Книга видана у Харкові дві тисячі вісімнадцятого року видавництвом «Читаріум». У цій чудовій і яскравій книзі розповідається про хлопчика на ім'я Пітер, який мав собаку Неллі. Неллі мала чудовий нюх і вміла розслідувати різні злочини і знаходити різні загублені речі. А також Неллі полюбляла ходити із Пітером до школи і слухати, як діти читають. Це Неллі, собака відома навкруг. Вона детектив, її сила – це нюх. Тому раз у раз дуже легко й охоче вона розкриває за злочином злочин. Хто це з ліщини жбурляє горішки? Хто це із вуликів мед супить нишком? Як павучисько до ванни попав? Нюх-нюх, слідча Неллі вже крутить хвостом. По сліду рушає бігом. Із Неллі живе один чемний хлопчисько, охайним його не назвеш навіть близько. Не вміє він речі в порядку тримати. Йому рівно шість, його Пітером звати. Нюх-нюх, слідча Неллі на пошук іде. Хоча це непросто, то хутко знайде. Під ковдрою книжку, автобус у мисці, шкарпетку в дивані, кросівок у лійці. Знайшовся ведмедик, розшукано м'яч. Для Неллі немає нерозв'язних задач. Слідча не має спочинку ніколи, та в понеділок їй треба до школи. Неллі готова, знайшла на кінець Пітеру сумку, собі повідець. У школі читають книжки малюки, Неллі ж умоститься і залюбки слухає все, що читають довкола, нюхає дивні запахи школи. Нюх-нюх, аромати пливуть звідусіль. Це пластилін, це шампунь, це ваніль, шкоринки смачних бутербродів і куртки дітей в гардеробі. Та з-поміж усього для Неллі миліші книжки запашні, хай то проза чи вірші. Але одного разу у школі трапилася пригода. Зникли усі книги. Що ж було далі? Чи допоможе детективка Неллі розслідувати цей злочин? Це ви можете дізнатися, прочитавши цю книжечку повністю у відділі дитячого та сімейного читання бібліотеки на Шевченка.